На те, от військовим по поводу житла. Стоїмо на очереді, я багатодітна, вважаюся сім'я, у мене троє дітей на стриманні, неповнолітні. Стоїмо на очереді, стояли першочергові і типу пільгові чи льготні, як вона правильно там вважає.
А де ви живете?
Тут місто Старокостянтинов є коло лікарні там.
А,
Приписані ми до часті, бо, бо стоїмо на очереді. І, виходить, стояли ми м, першочергові, я не пам'ятаю, чи дев'ятими, ну, що недалеко. Як тут вже побудували оцей будинок біля міліції, роздали квартири. Ну, наші доблісні генерали отримали по п'ять, а проста людина стояла дев'ятою, оказалась сорок-сорок якоюсь.
ну, у вас просто отката не було, і ви не. Да, да.
Мене чоловік е, узнавав, ходив. Щоб отримати цю квартиру, нам сказали п'ять тисяч євро і будь ласка. Для мене п'ять тисяч євро, це, знаєте, це дуже сумасшедші гроші.
На сьогодні за ці гроші квартиру можна купити. Дивіться, я знаю сто відсотків, що буде, буде програма.
І мені просто цікаво.
Вона, до речі, вже є ця програма, і от, от, оці всі гарнізони, які в нас е, занедбані вже на сьогоднішній день, їх там, я не знаю, скільки, три, чотири.
Угу.
Е, фактично зараз вибирається вся техніка. А натовська, натовська техніка буде заходити сюди. Розбудова нашого військового містечка, бо я вважаю, що наше містечко це є військове. Колись, як колись давно в нас стояло стільки цих підрозділів і так далі. Я вважаю, що зараз особисто, я знаю, що є, буде така програма, пов'язана з переселенням і з будівництвом житла для військовослужбовців. Воно буде вже в ближайшее время. До речі, я вчора був в общежитті. Даже от іменно таким методом ми стараємося чимось допомагати. Даже от той те общежиття, що є на території того гарнізону, от іменно там ці пілоті, чи як вони там називають, щоб в них не було да, даже статусу общежиття. То, до речі, пару днів назад добилися, я проста людина, просто добився, що їм видали цей статус. Розумієте? Я вважаю, що воно в ближайшее время, воно там вже далі буде, бо той самий начальник Кичтохон, він теж це все знає. І от ви мені мій телефон запишіть теж, а я думаю, а вон,
У мене є записано, Люд, перепишемо.
У вас є?
да.
То я тут.
Я думаю, іменно пов'язані з житлом, це я вам вже зможу десь пізніше, бо я на сьогоднішній день не можу вам це сказати, бо ну, я не знаю, а от іменно розбудову, я от вам говорю так, як є.
Угу. Ну, просто цікаво, коли воно.
Будівництво буде вели- вестися велике в місті, і я знаю, що воно буде. Так що.
Добре, дякую вам.